Цей випуск буде нелегким.
За двадцять один рік служби в поліції я ніколи не стикався з такою жорстокістю.
Тож подумайте двічі, перш ніж продовжити його дивитися.
За всі роки в Гонконгу суд не розглядав такого жорстокого, розбещеного, бездушного, насильницького та злісного злочину.
Зараз ви дивитесь на іграшку Hello Kitty, яку знають мільйони людей в усьому світі, скоріше за все, і ви також. Адже вона дійсно популярна, зокрема й тим, що одного дня саме у такій знайшли справжній череп жорстоко вбитої людини. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року до поліцейського відділку в Гонконзі прийшла чотирнадцятирічна Афонг. Зараз ви можете бачити її на екрані. Дівчинка була добряче налякана і, здавалось, трохи не при собі, адже вона казала, що її переслідує привид. Афонг описала примарну істоту так: молода, худорлява і побита жінка, яку замучили до смерті. Вона була зв'язана дротом і постійно кричала. Після почутого поліцейські хотіли вигнати Афонг з відділку, адже припустили, що це просто якісь підліткові байки. Однак дівчинка заявила, що вона причетна до смерті жінки, привид якої і бачить. Навіть додала, що проведе правоохоронців до квартири, де все це сталося. Після цих слів її свідчення стали сприймати серйозніше. Жінку, про яку розповідала Афонг, звали Фан Ман'є. Вона народилася у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Батьки покинули її, тож вона зростала у дитячому будинку для дівчаток. Коли їй виповнилося шістнадцять, їй наказали покинути цей заклад. Згідно з тодішніми правилами, по досягненні шістнадцятирічного віку діти мали йти у вільне плавання. І без того непросте життя Фан Ман'є стало ще важчим. У неї не було ані грошей, ані житла. Від безвиході дівчина стала займатися вуличною проституцією. А на додачу до того підсіла ще й на різні речовини, які викликають залежність. У двадцять один рік Фан Ман'є пішла з вулиць, втім лише для того, щоб працювати в борделі під назвою «Романс Вілла». Там вона познайомилася ближче з одним зі своїх клієнтів і згодом вийшла за нього заміж. Щоправда, назвати цей шлюб щасливим важко. Стосунки були аб'юзивними і до того ж обидва вживали наркотики. Так чи інакше, за два роки Фан завагітніла і народила сина. Та ситуацію у сім'ї це і близько не змінило. Сусіди часто скаржилися на те, що просиналися від звуків бійок або ж через плач дитини.
Врешті Фан вирішила кинути чоловіка, облишити роботу в борделі та влаштувалася хостес у нічний клуб Empress Karaoke Club. Ну тобто так, до того, навіть перебуваючи у шлюбі, вона продовжувала працювати у борделі, але для цієї родини це було окей. Одного дня у клубі Фан зустріла Чан Манлока. тридцятитрирічний чоловік був її постійним клієнтом ще за часів роботи у борделі і належав до тріади. Так у Китаї називають злочинні організації, які продають наркотики, займаються рекетом та іноді відповідають за те, чому люди безслідно кудись зникають. Фан знала, що цей чоловік з тріади, але це не зупинило її від крадіжки. Провівши з Чан Манлоком деякий час, вона вкрала в нього гаманець, в якому було близько п'ятисот доларів. Як ви можете здогадатись, пану злочинцю це не сподобалось. Він швидко зрозумів, хто саме поцупив гроші, і вимагав, щоби Фан не лише повернула борг, а й заплатила зверху ще тисячу двісті п'ятдесят доларів, або ж десять тисяч гонконгських доларів. Але це лише одна з версій подій, якої дотримуються на англомовних ресурсах. Я шукав інформацію також і на китайських. Там ось цей момент в історії розповідають трошечки інакше. Зокрема, пишуть, що Фан Ман'є вкрала гроші, мобільний і дорогу запальничку Чан Манлока, і це відбулося ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли вона працювала в борделі. Чоловік це помітив і наказав повернути гроші із відсотками. Фан доволі швидко віддала основну частину боргу, але ось ці відсотки постійно крапали, крапали і крапали. Вона продовжувала займатися проституцією, навіть коли завагітніла. Все заради того, щоб віддати борг. Однак за два роки вона так і не змогла цього зробити. І це розізлило пана Чана. Хоч би там що не було, але в підсумку обох версій маємо наступне. Чану не заплатили ту суму, якої він вимагав, і він вирішив повернути свої гроші у свій спосіб. Чоловік обговорив майбутній план зі своїми друзями. Це були двадцятисемирічний Лян Шінг Чо і двадцятиоднорічний Лян Ван Лунь. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого вони втрьох викрали дівчину, схопили її просто посеред вулиці, кинули в багажник автомобіля і відвезли до занедбаного помешкання, яке їм належало. Спочатку Чан планував заробляти на Фан, щоб вона надавала секс-послуги під його наглядом, скажімо так. Але щось пішло не за планом. Імовірно, через злочинну сутність самої компанії, яка викрала дівчину, та через велику кількість наркотиків та алкоголю, яку вони вживали. Вже у перший день після викрадення чоловіки били й гвалтували Фан до самого ранку. Не зупинилася трійця і наступного дня. Це продовжувалось і на третій, і на четвертий, і на п'ятий день. Кожного разу аж доти, поки жертва не втрачала свідомість. Тоді компанії ставало нудно, адже вона ніяк не реагувала на їх.
дії. Дорогенький мікропауза, аби нагадати вам, що спонсорство на Ютубі стартує всього від десяти гривень на місяць, і вже зараз ви отримаєте три додаткових ексклюзивних випуски «Страшне Боже, дихання закінчилось». Ну і вони постійно будуть виходити ще, ще і ще. Канал існує саме завдяки спонсорам, тож дякую вам за підтримку. Все, повертаємось до відео. двадцятитрирічну Фан спочатку били руками і ногами, потім частинами меблів, кухонним приладдям, металевими прутами. Згодом трійця зв'язала дівчину і підвісила як боксерську грушу. Про надання секс-послуг, звісно ж, вже не йшлося. Дівчина практично не приходила до тями, і навіть потенційні замовники, клієнти були не зацікавлені у ній. Коли тіло Фан стало подібне на суцільну рану, чоловіки почали втирати в місця порізів і садин спеції, олію чилі та бруд, аби жертва взагалі не мала можливості втекти, коли вони виходили кудись з дому, наприклад, за їжею. До речі, її злочинці переважно купляли лише собі. Фан Ман'є вони змушували їсти фекалії і поїли сечею. Дівчина навіть не могла скаржитися чи плакати. Їй наказували усміхатися і казати, що побої і жорстоке поводження – це саме те, що вона любить. Якщо ж вона цього не казала, то з неї знущалися ще більше. Капніть її на ногу розплавленою соломинкою і накажіть сміятися, казав своїм друзям-садистам Чан. Але ця трійця, члени банди, були не єдиними, хто катував Фан Мон'є. Іноді до цього долучалася і Афонг. На питання слідчих, чому вона і її друзі-садисти все це зробили, дівчинка відповідала: «Не знаю, мені здавалося, все це було задля розваги». Неповнолітня була у стосунках з одним із садистів. За однією версією, це був Чан, старший за неї на двадцять років. Часом Афонг била Фан Ман'є, а іноді просто спостерігала за тим, що відбувалося. У тортурах Фан витримала один місяць, після чого померла. Її тіло просто не витримало. Це сталося орієнтовно між чотирнадцятим та п'ятнадцятим квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Коли Фан померла, злочинці запанікували. Вони не були до того готові і думали, що вона проживе довше. І тепер їм було необхідно придумати, що робити з тілом, яке от-от почало б розкладатися, і трупний запах швидко привернув би увагу людей. Вже шістнадцятого квітня Чан вирішив розчленувати тіло Фан Ман'є. Він вважав, що цілий труп швидко знайдуть, і за ним буде легко встановити не лише особу, а й причину смерті та тих, хто в цьому замішаний. Тож Чан поклав тіло Фан у ванну, аби не залити все житло кров'ю, взяв ніж для м'яса, пилку і почав шматувати тіло. А внутрішні органи і деякі частини тіла Садисти вирішили зварити. Поки в одній кастрюлі варилися органи Фан, в іншій поруч молодики готували собі локшину. Череп варили доти, доки з нього не зійшла вся плоть. Врешті дещо з органів і частин тіла віддали бродячим собакам, а частину просто викинули в вікно. Останнє, до речі, зробили не дуже вправно, і деякі органи просто залишились на козирку будинку. Їх так і не вдалося зняти, тож злочинці лишили все як є, на виду. Усередині квартири ще залишалося кілька органів у холодильнику, зуб на підлозі і череп. Поліція знайшла місце злочину двадцять четвертого травня, коли прийшла з обшуком після свідчень Афонг. Дівчинка побоялася туди піднятися, тож лише вказала офіцерам на номер квартири – тридцять один. Поліцейські були у масках, та коли відчинили двері, перше, що їх вразило – неймовірний сморід. Трупний сморід. Чоловіки ввімкнули світло і побачили іграшку Hello Kitty, притулену до стіни в коридорі. Довкола неї роїлися мошки. Один з поліцейських обережно залізною дубинкою вдарив по іграшці і відчув, що всередині є щось тверде. Це був череп. У деяких медіа стверджується, що Чан був фанатом персонажа Hello Kitty. У день вбивства він витягнув частину поролону з іграшки, засунув всередину череп Фан Маньє і зашив м'яку ляльку. При цьому він казав: «Будь слухняною, не засмучуйся, я допоможу тобі виглядати добре». Саме через цю деталь вбивство і отримало згодом всесвітньо відому назву Hello Kitty. На момент, коли поліцейські прийшли у квартиру, вона пустувала вже близько місяця. Однак на кухні й далі стояли дві немиті каструлі з нержавіючої сталі, в яких і варили частини тіла та органи. Також детективи знайшли на місці події декілька важливих речових доказів – молоток, металеві прути та інші знаряддя, якими катували дівчину. Площа під ними була вкрита мертвими комахами, які злетілися на сморід дрібних залишків тіла й крові. Сусіди весь час відчували сильний сморід і навіть викликали раніше поліцію. Найсильніше смерділи органи, які були викинуті на вулицю і застряли на козирку. Однак поліцейські знизу їх не бачили і припускали, що це смердить звичайне сміття. Тож до моменту, поки Афонг не дала свої свідчення, нічого не розслідували. Усіх трьох чоловіків затримали, хоч і не одразу. Однак план Чана з розчленуванням та варінням частин тіла спрацював. Поліція не змогла висунути обвинувачення у вбивстві. Під час розслідування у правоохоронних органів було дві версії подій. Одна та, яку розповіла Афонг, яку озвучив вам я і яка сьогодні вважається найбільш ймовірною. І друга версія, яку надали слідству самі злочинці. Вони казали, що відкрили у квартирі невеличкий бордель. У ньому, нібито з власної ініціативи, працювала Фан Маньє. За словами Чана, одного дня у Фан сталося передозування. Вони це помітили, але було вже надто пізно. Вони боялися, що поліція не повірить в історію з передозуванням і повісить вбивство на них. Саме тому вирішили позбутися тіла.
Старший інспектор Елвін Ченг, який вів справу, сказав, що вбивство Фан було найжахливішим випадком, який він коли-небудь бачив. За двадцять один рік служби в поліції я ніколи не стикався з такою жорстокістю. Я ніколи не бачив і не чув, щоб когось катували до такої міри протягом місяця. Сторона обвинувачення також привела свідків у зал суду. З'ясувалося, що сусіди, які жили на поверх вище, чули крики дівчини неодноразово. Та через те, що вони знали, що Чан належить до тріади, вирішили не втручатися та нікому нічого не казати. Суд скерував трьох чоловіків на обстеження до двох психіатричних лікарень. Лікарська комісія визнала усіх осудними. Та попри осуд громадськості, величезний розголос цієї справи та шок правоохоронців, суд та присяжні дійсно не змогли звинуватити трійцю у навмисному вбивстві. Та все ж інформації про викрадення, утримання проти волі, катування та розчленування було достатньо, щоби засудити чоловіків до довічного. Суддя обрав найсуворіший можливий вирок у цій справі. Суддя казав, що вони збочинці, яких необхідно ізолювати від суспільства, а також додав: ніколи за всі роки в Гонконгу суд не розглядав такого жорстокого, розбещеного, бездушного, насильницького та злісного злочину, скоєного однією людиною проти іншої. Щодо неповнолітньої Афонг, то суд її відпустив. Вона активно співпрацювала зі слідством і, зрештою, саме завдяки їй, її словам і свідченням, і знайшли вбивць. Чоловік померлої Фан, Ні Чін'ю, сказав, що задоволений вироком, але зізнався, що ніколи не зможе забути того, що трапилося. Суд передав сина Фан під опіку законному батьку. Незабаром усі троє злочинців подали апеляції. Дві заяви суд відхилив одразу, бо не бачив змін в ув'язнених. Але одна заява Лян Шінгчо дійшла до апеляційного суду через п'ять років після першого вироку. Адвокат наголошував на тому, що його клієнт був єдиним, хто здався добровільно. Ну і це дійсно було так. У березні дві тисячі четвертого року вирок Ля Шінгчо змінили з довічного до вісімнадцяти років ув'язнення. Ба більше, чоловік вийшов на волю вже у дві тисячі чотирнадцятому році за умовно достроковим. Однак у серпні минулого року, дві тисячі двадцять другого, його знов заарештували за те, що він зґвалтував десятирічну дівчинку. Інші двоє членів банди досі відбувають довічне покарання. Про долю дівчинки Афонг сьогодні нічого не відомо. Будинок, в якому сталося моторошне вбивство, спочатку перетворився на свого роду Мекку для тих, хто вірив в існування привидів. Люди постійно приходили туди, аби поспілкуватися із духом закатованої до смерті Фан Маньє. Так тривало аж до дві тисячі дванадцятого року. Тоді споруду зруйнували, а на її місці звели готель з рестораном і поставили всередині три портрети статуї Будди на знак пам'яті про минулі події. Чоловік і син Фан Маньє наразі мешкають у Сінгапурі. І попри те, що він зовсім не пам'ятає матері, яку втратив, завжди носить із собою її намисто. Це єдина річ, яка залишилася від жертви вбивства Hello Kitty.
Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі. Я це дуже ціную, неймовірно. Будь ласка, будьте пильні, цінуйте та бережіть своє здоров'я та безпеку. Ви важливі. Безмежна дяка всім, хто підтримує канал, оформивши спонсорство. І нагадаю, як бонус отримує доступ до ексклюзивних випусків. Ви невід'ємна частина цього каналу. Дякую. З вами був Саня, побачимось вже у наступному відео. А поки подивіться ось це або ось це. Вони теж класні і не такі моторошні.